Україна вшанує пам'ять жертву Чорнобиля. Цьогорічні роковини трагедії увійдуть в історію завдяки ще одній жахливій події. Атака російського дрона на об'єкт укриття аварійного реактора приголомшила весь цивілізований світ. Коли будували захисний саркофаг, інженери не могли навіть уявити, що знайдеться божевільний, який застосує зброю по ядерному об'єкту. Вибух пошкодив зовнішній шар щита. Тепер конструкції загрожує корозія і як наслідок руйнування. Сталевий гігант Чорнобиля не витримав варварської атаки московитів. Це звичайно безпрецедентна подія, і звичайно, це призвело до певних порушень роботи самої конструкції. Арка, яка мала 100 років захищати світ від смертельної радіації, руйнується. По суті, це тепер як шатер, такий великий, який не має тої герметичності, яка була з закладена проектом. Свін Чорнобиля знову нагадує людству. від безтурботності до вселенської трагедії може бути один удар дешевим дроном. Те, що сюди прилетить російський дрон за 20 тисяч євро, точно ніхто не міг спрогнозувати. У ніж проти 14 лютого цього року росіяни вкотре приголомшили світ своїм бузувірством. Окупанти цілеспрямовано вдарили шахетом по укриттю аварійного реактора Чаес. Дрон пробив металеву арку «Конфаймент» і спричинив пожежу всередині щита. Зайнялася внутрішня мембрана, яка горіла і тліла майже три тижні. Площа вигоряння. Ну, це теоретична площа, що в нас була зафіксована в документах. Це 50 квадратних метрів. Це видимо, але є і та частина, яку ми не бачимо, бо ми не ми не всі частини загоряння вскривали. Рятувальники робили отвори в зовнішньому шарі щита, шукали вогонь і розпилювали воду всередині конструкції. Однак, за задумом проекту вона має бути сухою, аби запобігти корозії. Українські урядовці та міжнародні експерти забили на сполох. В першу чергу, звичайно, потрібно відновити функціональність арки. Зараз важко сказати, ми не говоримо поки що про заміну цілком, ми говоримо про те, що робиться ґрунтовний аналіз і буде робитися чіткий план ремонту і відновлення функціональності. Вкрай важливо, що ця мембрана, яка пошкоджена вогнем, є ключовою для захисту від потрапляння вологи, і це критично, тому що всередині укриття існує регламентована ліцензією вимога тримати рівень вологості нижче за 40%. Сталева оболонка на чаес найбільша у світі рухома конструкція. Її висота дорівнює довжині футбольного поля, а вага майже 40 тисяч тонн. Понад 45 країн та організацій витратили на її будівництво близько 2 мільярдів доларів. Захисний саркофаг над зруйнованим четвертим енергоблоком атомної електростанції зводили з урахуванням безлічі обставин непереборної сили, зокрема, землетруси, торнадо, сильні вітри та снігопади. Але інженери не врахували однієї деталі війни і ведення бойових дій, а також те, що цей ядерний об'єкт може стати ціллю для ворожих ударів. Новина про те, що росіяни атакували захисну конструкцію ЧАЕС, Потрясла світ. Працівники станції кажуть, старий саркофаг, що розташований під конфайментом, вже досяг критичного віку. Його конструкції поступово руйнуються і потребують заміни. Удар по ньому міг знову спричинити планетарне лихо Одна частина це там, де знаходиться старий саркофаг, і зараз він в безпечному стані. А інша та куди влучив цей дрон. І якби було навпаки, то наслідки могли б бути катастрофічні. У випадку Чорнобиля наразі йдеться не про пряму радіологічну небезпеку однак наслідки можуть бути вкрай серйозними і можуть обернутися величезними неприємностями, якщо Україна та відповідальні органи не впораються із цим ядерним лихом у найближчі роки. Ідеться про те, що настав час ремонтувати або міняти старий саркофаг. А тепер відновлення потребує ще і новий конфаймент. Існує загроза, бо волога, яка потрапила всередину конструкції, може спричинити корозію і зруйнувати арку. Якщо ми нічого не будемо робити, то можна там дальню-дальню перспективу таке і може відбутися. Но наразі персоналом ЧАЕС, будівельного відділу, персоналом експлуатуючих цехів, ведеться цілодобовий контроль за обладнанням та конструкціями. І поки що ніяких даже жодних ознак першочергових, що може бути якась корозія і пошкодження обладнання саме об'єкта укриття, в нас немає. Атаки не припиняються відновити споруду до попереднього стану це величезна проблема. Ми не знаємо, як це зробити зараз, але є дуже розумні фахівці, які знайдуть рішення. Їх слід оцінити технічно, фінансово і практично. Уже зараз фахівці з ядерної безпеки прогнозують, аби максимально відновити арку до первісного стану, потрібні будуть сотні мільйонів доларів. Без іноземних донорів Україна не впорається. Для того щоб зрозуміти, що нам потрібно зробити для того, щоб відновити повністю функціональність арки, це треба завершити цей аналіз і вже з експертами, з конструкторами прописати чіткий план, що треба зробити, тільки тоді буде відомий кошторис, але ми плануємо, що от в червні місяці в Лондоні вже представити зі спеціалістами. І кошторис, і розрахунки, і тепер перед цивілізованим світом постав інший глобальний виклик: як надалі не допустити проявів ядерного тероризму з боку Росії. Чи вважаю я, що міжнародна спільнота діє достатньо активно та рішуче? Абсолютно ні. А що стосується дій європейського союзу, то три роки тому він міг запровадити ефективні санкції проти російської ядерної індустрії. Натомість Єврокомісія та уряди західної і східної Європи продовжують співпрацювати з російською ядерною індустрією, плануючи все нові і нові проєкти. За фактом атаки на ядер? Ній об'єкт Україна вже позивається до міжнародних правових та кримінальних інстанцій. Та скільки часу вони розглядатимуть цю справу? Питання наразі без відповіді.